Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. У нас сьогодні на огляді та в продаж нам залітає Opel Ampera дві тисячі двадцятого року випуску. Тут у нас вже, вже йде, точніше, поміняна батарея, шістдесят чотири кіловати стоїть, запас ходу чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілометрів. Зараз пройдемося її навколо, потім покажу після цього салончик та комплектацію. Комплектація, до речі, тут жирнюча, тому погнали. Так от вона у нас виглядає, офігенний чорний колір, до речі, жодної майже подряпинки немає. Немає таких явних слідів експлуатації. Тут, я повторюю, двадцятий рік, шістдесят чотири кіловати вже батарейка. До речі, на ній стоять прикольні дісочки та новенька зимня гума. Зараз перейдемо до салончика і розберемо, що там є по плюшкам, які є функції, в принципі, що вона із себе представляє. Перше, що ми тут бачимо, це безключовий доступ є та датчики сліпих зон. Оп, без ключ. І так, присутні датчики світла, датчики дощу. Зараз вимкнемо її. Так, на кермі у нас є підігрів керма та підігрів сидінь. До речі, є. Підігрів сидінь задніх також є, пізніше їх покажу. Присутнє утримання смуги, е, підрулювання також є, круїз-контроль, е, активне гальмування, м, Android Auto, Apple CarPlay, також є клімат-контроль. Е, по допомозі водію. По допомозі водію у нас тут камера заднього руху, офігенно здорова, так що точно нікуди не влупашитесь. Та парктроніки передні, задні є. Стан салону у нас офігенний, шкіра ніде не за-, не полопана, не затерта. Зараз перейдемо назад, я вам покажу більш детально. Так. Задній ряд, ось він, підігрівчики також, і там також є. Салон в офігенному стані, шкіра не полопана, повторюю. Є підстаканники та підлокітник. По багажничку, що у нас тут іде? Багажник сам по собі йде об'ємний. Так, є трохи подряпин, але ну, в Європі це, це реальність Європи. Тобто воно, вони возять, якби шкрябається, з цим нічого не поробиш. Також є, е, зарядний пристрій і подовжувач в комплекті. Дуже цікавий автомобіль. Друзі, ціна, до речі, до речі, саме цікаве, що я не сказав. Ціна на неї тринадцять тисяч вісімсот доларів. Приїжджайте в місто Вінниці, знаходимось ми, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, біля авторинку або кольорових будиночків. Авто вже розмитнене, сертифіковане та готове до першої постановки на облік. Перша постановка на облік електрокара коштує орієнтовно тисячу шістсот гривень. По обслузі треба міняти масло в редукторі і салонний фільтр. Це таке, щоб із основних. Так що номер телефону лишаю нижче, можете дзвонити, писати. Якщо є питання, задавайте, розповім вам щось цікаве або те, що вас турбує, скажімо так. Тому чекаю вас. Усім гарного дня!